Ось і генератор. Розбираємо його, відкручуємо чотири шпильки на вісім і розколюємо. Було трошки складнувато, бо прихватило якорь обмоткою, але в цілому розібрався непогано. Колекторні кільця в гарному стані. Щітки зараз покажу. Відсотків сімдесят, я думаю, десь так. І ось, власне, проблема. Вздуло обмотку. І ось знаружі її дуже сильно повело. Будемо ремонтувати. Відкручуємо шків. І витягуємо якорь з переднього підшипника. Ось тут також окис наростав на кришці. Відкручуємо електрочастину, тобто спочатку реле-регулятор двома болтами. І відводимо трішки обмотку і відкручуємо іще один мост діодного мост, болт діодного моста. Знімаємо захисний колпачок плюсового термінала. І гайку на десять відкручуємо також. Вибиваємо термінал, він досить крепко сидить. І піднімаємо кришку. Тут все ржаве, окислене. Ну, в принципі, як завжди, досить типично для цих генераторів. Відпаюємо обмотку. Відкручуємо прижимну пластину підшипника переднього і вибиваємо підшипник. Знімаємо задній підшипник двохлапим зйомником. І все гарненько чистимо. Ось до такого стану. Садимо задній підшипник. І також через спецнаставку забиваємо передній підшипник. Б'є тільки по наружній обоймі. Ставимо прижимну пластину. І це все гарненько прижимаємо. Вкидаємо якорь. І набираємо шків та гайку. Обов'язково потрібно прижати все ударним пістолетом. Садимо електрочастину. Спочатку е, прижимаємо самі болти без обмотки. Поки що обмотку не садимо, все вирівнюємо. Плюсовий термінал.
Ось так вижимаємо все. Захисний колпачок обов'язково. І обмоточка новенька стоїть у нас. Припаюємо її. Ми користуємося пастою спеціально для пайки, дуже класно. Класно паяє. Так, фіксуємо щітки, це дуже важливо. Через чеку ззаді генератора, я чуть пізніше покажу. І збираємо цей генератор до кучі. Ось, власне, чека ззаді стирчить, вона зафіксувала щітки. І стягуємо це все до одної кучі, так сказати. Хрестообразним способом обов'язково. І перевіряємо на стенді.
Давай нагрузку. Та не надо, я не хочу сам.